У місті Подільськ відбулися всеукраїнські змагання «Пліч-о-пліч», що об'єднали школярів у спільному прагненні до здорового способу життя та фізичного розвитку. Дівчата змагалися на дистанції з бігу 60 метрів. Кожна учасниця показала відмінний результат, проявивши витривалість, силу та справжню жагу до перемоги. Хлопці тим часом випробовували себе у метанні м'яча, вражаючи точністю та силою. Інші учасники долали 100-метрівку, вкладаючи в кожен крок енергію та завзятість.
В Подільській міській територіальній громаді в цьому сезоні стартували всеукраїнські змагання «Пліч-опліч» серед закладів загальної середньої освіти. Першим етапом наших змагань це стали змагання з легкої атлетики. В цьому році збільшено вікові категорії, які змагаються в цьому виді спорту. Це змагались учні та учениці 3-4 класів та учні та учениці 5-9 класів. На центральному стадіоні СК Подільська відбулися різноманітні легкоатлетичні естафети, метання, прыжки з місця, забіги та дуже багато-багато різних легкоатлетичних видів змагань. Вже визначилися фаворити, скажімо так, наших цих змагань, і в дальнішому на цьому тижні відбудуться ще змагання з легкоатлетичного біатлону, і в подальшому вже будуть відбуватися всі інші види спорту. Дуже хочу подякувати нашим вчителям фізичної культури та спорту за те, що вони фізичної культури, за те, що вони підготували дуже гарно наших діток. Дійсно, дуже чудові результати. Видно, що діти займаються активним способом життя, займаються спортом. Це дуже приємно бачити. І в подальшому бажаю всім також активно долучатися до наших заходів та приймати участь у спортивних змаганнях.
Метою цих змагань є популяризація здорового способу життя, формування у дітей мотивації та любові до спорту і, звичайно, підвищення спортивного іміджу України та Подільської громади. До нових звершень тільки пліч-о-пліч.